Новий PerpDEX, який активно доганяє Hyperliquid по об'ємах. Абсолютно нульові комісії, а отже дуже низькі затрати заради дроп. Один з найбільш антирадар проєктів на даний момент. Всім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now. З вами Данило Мунарак. Сьогодні хочу детально розказати вам про Lighter, новий PerpDEX, який навіть у бета-режимі забирає значну долю ринку. Що в ньому особливого, як фармити поінт та на який дроп очікувати. Поїхали! Що таке Lighter? Lighter – це PerpDEX, який працює на власному механізмі Z K Lighter, спеціально розроблений Z K Rollup. Наразі це найкраще рішення для масштабування. І з технічного боку це найближчий конкурент Hyperliquid. Ідея проекту дуже проста: швидкість та зручність централізованої біржі і анонімність та безпека децентралізованої платформи. Проект зараз у бета-режимі. Вхід лише за інвайт-кодами, які видають в обмеженій кількості. Інвестори. Офіційних даних про суму інвесту немає, але проект підтримує фонд A шістнадцять Z та Lightspeed. Чому зараз всі говорять про Lighter? Незважаючи, що проект зараз у закритій беті і доступ до нього можна отримати лише за інвайтом, його показники вражають. Близько п'яти мільярдів обігу щодоби. T V L протоколу майже триста мільйонів. Lighter вже забрав на себе біля п'ятнадцяти відсотків обігу всіх перпдексів. Проект займає друге місце після Hyperliquid по об'ємах, при тому в рази обганяє всіх інших конкурентів. Для закритої бети темп божевільний, саме тому раджу всім звернути увагу. Ключові плюшки проекту. Нульові комісії як для мейкерів, так і для тейкерів, але це не час закритої бети. Гляньте, наприклад, скільки на комісії йде грошей в залежності від вашої біржі. Трейди відбуваються за долі секунди, без очікування підтвердження блоку. Простий інтерфейс та велика кількість торгових пар, які постійно розширюють. В планах у команди розширити функції DeFi сумісності, наприклад, додати можливість використовувати позиції на Aave у якості маржі для ваших позицій, та додати функціонал лаунчу E R C двадцять токенів на самому Lighter. Point-програма та потенційна оцінка поінта. Вже декілька місяців активна point-програма, в ході якої щотижня розподіляють двісті п'ятдесят тисяч поінтів. Наразі вже розподілили біля восьми мільйонів поінтів. Незважаючи на те, що ми не знаємо кінцевої кількості поінтів та дедлайнів програми, ми можемо зробити деякі розрахунки. Якщо point-програма триватиме до кінця року, то в нас залишилось ще дев'ятнадцять тижнів, за які розподілять додаткові чотири і сім мільйона поінтів. Враховуючи вже нафармлені вісім, в нас вийде близько тринадцяти мільйонів поінтів на кінець року. Зазвичай подібні проекти виділяють близько десяти-п'ятнадцяти відсотків на початкові нагороди. Але ходять чутки, що на ком'юніті виділять п'ятдесят відсотків монет.
більшість з яких піде на перший дроп. Але для наших розрахунків будемо консервативними та візьмемо звичні десять-п'ятнадцять відсотків. Lighter має божевільні метрики, тож оцінку в один мільярд вважаю консервативною. Отже, в нас виходить один мільярд оцінки, п'ятнадцять відсотків на дроп та тринадцять мільйонів поінтів, що дає нам близько дванадцять доларів за поінт. Виходячи з цих розрахунків, наша мета – заробляти поінти з витратами не більше шести доларів за поінт, щоб навіть із консервативним сценарієм в нас залишився апсайд від двох іксів на наші витрати. Ми дуже стараємось надати нашому ком'юніті більше інвайтів, вийшли на прямий зв'язок з командою, але все одно наразі є певний ліміт. Тому, будь ласка, забирайте інвайт лише якщо реально будете торгувати. Торгувати найкраще в парі з іншим перпдексом, хеджуючи позиції. Можете подивитись відео Віктора, там є багато варіантів на вибір та детальна інструкція. З власного досвіду скажу, що наразі Lighter цінує кількість відкритих позицій, а не об'єм. Тож раджу набивати активність, відкриваючи якнайбільше невеликих угод. А якщо ви часто торгуєте на CEX, то просто переходьте на Lighter. Посилання в описі під відео. До речі, цей проект ми крутимо в скваді ще з квітня, останні декілька місяців прям дуже активно. Спочатку роздали всі можливі інвайти сквадівцям, тепер стараємося для вас. А якщо ви теж хочете отримувати альфу трохи раніше, що часто є вирішальним фактором, всі деталі про сквад в описі під цим відео. Ризики. Хоч зараз і нульові комісії, що значно зменшує витрати, все одно варто пам'ятати, що кожен проект може не роздати дроп, вийти на дуже поганому ринку, затягувати фарм-компанію, побрити вас як сибіла або іншим способом порізати нагороди. В будь-якому випадку risk-reward по фарму поінтів Lighter наразі дуже плюсовий. Lighter зараз – це чудова можливість для дропхантерів та активних трейдерів, адже це нульові комісії та поінт-система. Тому, якщо ви до сих пір торгуєте на цексах, я не розумію, що ви робите в крипті. Проект вартий уваги, команда поки все робить дуже чітко, сподіваюсь, з дропом все буде так само. Інвайт ви знайдете в описі під цим відео. Напишіть у коментарях, на яких біржах торгуєте прямо зараз. З вами був Данило Мунарак, ваш Даблтоп.